Привіт усім, любі друзі, з вами знову Бородай. І ви, напевно, що мене вб'єте або сильно зґвалтуєте. Тому що я знову затопив з бандікамом. Точніше, бандікам мене знову киданув. Ну, на цей раз це вже була моя помилка, що він мене кинув так жорстко. І тому я вам проведу цей випуск, що я тільки що знімав. Я вам проведу такий малесенький гайд. Так. Перед тим, як знімати випуск, я пішов в шахту і накопав там аж 20 заліза і 44 вугілля. Зараз це все потрачено і... Та. Потім я побачив, що з того боса, що я вбив в минулій серії, випало аж 10 алмазів. Та, а до цього в мене було 6 алмазів, тому я собі зробив алмазний шоломчик, алмазні чобітки і також собі підштанники зробив. Та. І цей меч, меч Альтаїра, я скрафтив також. І зараз вам покажу, як він крафтився, тобто, щоб ви собі розуміли, тобто один алмаз і 4 заліза. Ось так все так було. Потім я пішов рубати ліс, та, точніше дерева. Нарубав я тут, написано, що 44, що тут 41 штука. Насправді я накопав десь півтора стака, точніше 2,5 стака дерева. Далі я пішов туди, бачите, там є озерко таке малесеньке, і там я знайшов гравій і добув його, і потім вже у мене там ще було перо і палички, і я взяв, типу, ну, і скрафтив собі трішки стріл, як бачите, та, тут. Окей. Ну і що? В принципі, більш нічого ж такого, що. Що ти тут робиш, біса? Бісова худоба, йоли-пали. Окей. Такс. Треба зараз собі зробити. Так, сопана тут. Виріс мій томат. Та. І так. Ага, ще натиснути не можна. Фото. Є. Так, треба загнати назад цю корівку.
Так. Куди? Тут треба буде потім зробити подвійний паркан, так? За що я потім візьмуся. І саме головне, що було в цій серії, я тут розчистив трішки місцевість, бо я буду розширювати свій будинок. І, тобто ви запитаєтесь, нащо я буду просто робити ремонт. Та, тому що мені не подобається цей будинок, тобто це просто халупа така, це не є будинок, та. І так, тако. Потім я це все залатаю, тут все буде потім нормально, та. Але тут я зроблю якийсь такий навіс. Малесенький, файний такий, ну. Тобто тут щось буде. Тут щось буде, правда, я не знаю що. Знаю, що буде просто якийсь такий навіс маленький, добре. Отже, я не знаю, скільки я часу вклався, поки я вам це все розповідав, але дякую, що подивились дане відео. І так, ще раз вибачаюсь, чесно. Мені шкода, що так вийшло, і... Ну, що поробиш, в мене характер такий, та. Окей. <clears throat> Всім дуже дякую, що подивились дане відео. З вами був, як завжди, Бородань. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та коментарі, бажано позитивні. Розповідайте про мене своїм друзям, звісно. І всім щастя, здоров'я і многая літа. Бувайте!